Доброго дня! Вітаю всіх з праздничком Маковія. Ось. І хотів сьогодні показати, тепер уже половина вже урожаю поспіло на аличі. То хочу показати розміри там, ну і вагу знімемо, побачимо. Без, скажімо, норміровки врожаю. Тобто врожай тут не нормірувався, не обривалась жодна ягода. Ну, хіба що природним путем алича сама скинула те, що їй, ну, не потрібне, скажімо. Ну, я спершу просто покажу ось отак. Оце більші екземпляри. Ну, в районі отак. Я зараз сюди підійду. Оце більші екземпляри, оце ось середні екземпляри. Ось так буду казати. Я зараз не, не показую, я просто показую величину самих слив. Середню величину, щоб ви розуміли. Ось. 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 Оце маленька ось. Оце середня будемо считати. Ну і, і такі ось є, я ж нічого не маю. Є і п'ятдесят грам, і шістдесят. Ось, ну в основному, в основному, без норміровки врожаю. В основному йде дуже крупная. Ось. І крупная. Якщо брати по процентах, то крупної в районі сорок процентів, сорок п'ять процентів, середньої в районі тридцять процентів, як в общем брати, і мелкая в районі двадцять, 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 між двадцятью і тридцятью процентами мелкая слива. Ну, а тепер я хочу просто зірвати такі вже досить стиглі, щоб воно, ну, такий крупний. Ось зробимо один екземпляр. Ось, щоб вивести середню, ну, середнє, скажімо, середній, середню вагу. От, я подивлюся, щоб вони були спілі. Ось спіле я.
Це зелена ще. Ну як, вона не зелена, але я хочу, щоб м'яка була. Це я середнє беру вам. Середню хочу вагу взяти. І показати, звісно. А потім скуштуємо. Покажу, яка кісточка. Ось. Яке все це діло. І так, включаємо ваги. Оце така, що мелкий, ну скажем, мелкий екземпляр, шістдесят. Ну, ну оце такий, п'ятдесят сім, оце такий район. Тепер оце середній екземпляр. Це вісімдесят. Це середній екземпляр. Це чуть вищий від середнього. дев'яносто чотири слива. Ну і оце така сто двадцять грам. Це, це слива, яку я сказав, якої на аличі сорок процентів. От. Бували екземпляри і по сто двадцять п'ять, по сто тридцять грам. Ну, оце якось так. А тепер я хочу, оце дуже спіла, вже м'яка. Зараз я вам покажу, яка в неї косточка і що там. М-м-м. Сок просто мармеладний сок, він просто скапує, як бачимо. Чуть-чуть придушить. Отака всього кісточка малесенька. Кісточка, як бачимо, відділяється. Це в дуже спілих екземплярах. Ось я беру тепер екземпляр, який, ну, м'ягенький, ну не до такої вже цієї, що, як кажуть, ето. М-м-м. Сок опять капає, тече, але вже, як бачимо, структура, вон, кісточка.
Дивимося, ось як вона виділяється. Ось, спокійно. Місце остається там, де вона була. І структура на варені, на мармелади, вина, що хочеш із неї. Дуже-дуже слива, дуже шикарна. Скажу трішки, ну, недолік який. Може, як на мене, трішки товстенька шкурка. Все. Але якби вона була на, при такому розмірі, при такій вазі е, тоншая, то це б, я думаю, вони б розвалювались просто. А так вона от такому, скажімо, тугенькому цьому дуже транспортабельна. М-м-м. Дуже ніжний такий сливовий аромат, солодка, да, під шкуркою легка кислинка. Оце така диплоїдна по-научному алича Озарк Прем'єр. Алича, скажу по правді, бомба. Все, до побачення. З праздником всіх. Ставимо лайки, кому сподобалось.